Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал і поставте лайк. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів по цінах низу ринку. І в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і вибирати невідомо що, і переплачувати різним автопідборщикам тисячі гривень. Отже, подивіться, подивіться, будь ласка, в нас сьогодні на огляді компактний кросовер Peugeot три тисячі вісім. Мене вже раніше просили про нього зробити огляд по низу ринку. Подивіться, будь ласка, він випускався з вересня дві тисячі восьмого року. З травня, верніше, дві тисячі дев'ятого, в вересні тільки перший раз його показали. І він виглядає, в принципі, не як кросовер, але насправді класифікується як кросовер. Подивіться, будь ласка, кліренс сто вісімдесят міліметрів. Але що саме цікаво, друзі, гляньте, будь ласка. Гляньте, будь ласка, от мій улюблений автомобіль, на якому я їжджу, бе чотири Passat. В універсалі в мене, значить, тут є в нас висота тисяча п'ятсот нехай. І ми поставили проставки, е, восьмиміліметрові. Тобто цей Passat бе чотири в мене фактично вищий, ніж цей кросовер, е, три тисячі вісім. Розумієте, друзі? І плюс до того цей Passat я сам ремонтую, датчик, датчик холостого ходу сам міняю без проблем, свічі викручую, міняю, високовольтні провода без проблем, якщо потрібно. Ну, дуже проста і класна машина, і надійна, класна. Отже, дивимося на Peugeot. Peugeot, кажу, кліренс, е, сто вісімдесят. Досить класна машинка, звичайно, подивіться, який салон, сучасна така. От ми сьогодні перше покоління розглянемо. Бачите, вони, е, цей автомобіль, е, багато нагород має, там в Ірландії, континентальний ірландський автомобіль року. І тому, бачите, є проекція, навіть є гібрид, якщо потрібно. Двигуни є бенза і дизельок, бачите, один і шість, там один і два навіть є. Ось є друге покоління, ми його сьогодні розглядати не будемо. І третє є. Це вже супер-супер, там вони дуже дорогі. Давайте глянемо по продажах, скільки їх там продавали, бачите. В Туреччині продаються шістдесят дві тисячі, продали тільки за один рік. От нагороди, кращий автомобіль для компаній, Авто Європа дві тисячі десять, Авто Review Awards дві тисячі дев'ять. В общем, дуже класна машина, звичайно. Ось, друзі, ми забили, бачите, перше покоління три тисячі вісім. Є п'ятсот п'ятдесят шість пропозицій, тобто ви собі уявіть, скільки автомобілів в Україні їх продають людей. Зараз взагалі автомобілі це як ширпотреб, просто, розумієте, як шкарпетки, пішов собі викинув, нові купив там за двадцять тисяч гривень якусь славуту і катаєшся. Отже, дивіться, друзі, саме дешевий низ ринку це п'ять дев'ятсот, дві тисячі десятий рік, оця гарна машинка. Ну, вигляд, звичайно, бомбезний. Бензин один і шість, бачите, як виглядає, реально такий полукросовер, полуседан. Хрен простиш, так би мовити, що то за машина. Така трошечки дута, але і багажник величезний. Ну, така гарна машинка, гарна. Головне ціна питання. Я б за неї п'ять дев'ятсот не давав би, друзі. Я би за неї дав би чотири, чотири п'ятсот, ну максимум. Ну, кажу, бляха-муха. По-перше, мені що тут не подобається? Маленький капот, туди, туди фіг залізеш, розумієте, щось десь поміняти. Бачите, тут не видно. Ну, салон класний, салон класний, бачите, акуратненький, ручна коробка передач, от як виглядає. От як виглядає салончик зблизька, бачите, такі ручки, тобто, якщо швидко їде пасажир, то може он хапнутися за неї. Ось, ну каже, що е, туди не залізеш. Зараз давайте подивимося моторний відсік. Подивіться багажник в цій машині, тут хлопець показав. От бачите, який багажник величезний. В принципі, багажник величезний, вона трошки вища, ніж Passat. Це тут однозначно.
І ось, ось, друзі, дивіться, перемотав десь приблизно вісім оголошень, і тільки в одному знайшов е, доступ до двигуна. Бачите, от мені, наприклад, така річ не подобається. Тобто сюди, ну, тут, тут взагалі не залізеш рукою, розумієте, на акумулятор тільки збоку видно. І все, де, де свічі, де якась інша, де датчик холостого ходу, розумієте, воно все знаходиться під панеллю, під, е, під панеллю приборів, отам, от, там в, всередині автомобіля, розумієте? Мені таке не подобається. Я би її не брав би навіть і за чотири, я вже передумав, так би мовити. Ось, ну дивіться, ви самі, як вам зручно, кажуть, ціна питання основне. Мені здається, що головне має бути доступність. От я привик до Passat B чотири, там все, що хочеш. Відкриваєш, дивишся, ну будь-що, будь-що, так би мовити. Я, я по-іншому не люблю. Мені навіть не треба ні Тесла, ні інша якась машина, тільки B чотири, розумієте, друзі. Навіть B п'ять, B шість не треба, бо там відразу дуже багато електроніки, помилки всякі вискакують і тому подібні речі. А в B чотири ніяких помилок немає. Завів, поїхав, щось не так. Е, поміняв, наприклад, трамблер, поміняв котушку за, за цей, кинув, кинув тестер, подивився, чи є, е, чи є це іскра, наприклад, і все. І машина відремонтована. Розумієте, сам зроблю з електриком без проблем. Приїхав там до знайомого на гараж. Дивлюся, іскри немає, ага. Високовольтні провода пробивають. Все, викинув провода, по сто гривень купив новий і поїздиш собі на B чотири. Ну то таке, друзі. І давайте ми глянемо, що у нас поверху ринку є. Peugeot три тисячі вісім, от бачите, чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч, дев'яносто тисяч. Маленькі пробіги в цієї машинки, тому така ціна висока. Дизельок. Дуже мало їсть цей дизельок, звичайно, один і шість. Тут спору немає, дуже економний він, там в чотири, можливо, чотири з половиною до п'яти літрів оцей один і шість може брати. Але потім, як прийдеться той дизель ремонтувати, як ви будете витягувати ті свічі накалу, там, чи форсунки, там, та то ужас просто буде, розумієте? Ви в шоці буде. А він буде троїти, він через рік, через два, через три буде троїти вже, і треба буде форсунки міняти, якщо дизель був поганий. Добре, друзі, така в нас приблизно машинка сьогодні на огляді. Давайте щось цікаве подивимося ще.